Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру Ліворуч, праворуч. Але спочатку давайте пригадаємо, де у нас права рука, а де ліва. Підніміть праву руку угору. Тут у нас буде праворуч. Запам'ятайте. А тепер підніміть ліву руку угору. Тут у нас буде ліворуч. Запам'ятали? Ну що ж, починаємо. Що розташовано праворуч? Груша чи яблуко? Яблуко. Хто знаходиться ліворуч? Зайчик чи ведмедик? Зайчик. Хто знаходиться праворуч? Песик чи кошеня? Песик. Що розташовано ліворуч? Огірок чи капуста? Огірок. Хто знаходиться праворуч? Їжачок чи білочка? Білочка. Що знаходиться між помідором та кабачком? Кошик. Що розташовано ліворуч від кошика? Помідор чи кабачок? Помідор. Що знаходиться між жолудем та грибочком?
Листочок. Що розташовано праворуч від листочка? Жолудь чи грибочок? Грибочок. А тепер будьте уважні, що знаходиться праворуч від жолудя? Листочок. Молодці, малята, гарно попрацювали. До побачення!